Вітаємо на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на наступний тиждень з 29 квітня по 5 травня 2024 року. Великий та малорухомий циклон визначатиме погодні умови на більшій частині території України у першій половині тижня. Прогнозується малохмарна та комфортна погода, а от крайній південний схід країни та Крим будуть перебувати під впливом атмосферного фронту, тому тут час від часу проходитимуть дощі в окремі дні на тлі поривчастого північно-східного вітру. З 5 травня на нас пошириться прохолодна повітряна маса з Баренцевого моря, тому температурне тло в Україні знизиться на 5-7 градусів, а в нічний та ранковий час у північних областях, а також в Поліссі, можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі. У понеділок, 29 квітня, у східних областях місцями пройдуть дощі, на решті країни без опадів. Вітер північно-східний, у західній частині південно-східний 7-12 метрів на секунду, вдень місцями пориви 15-17. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 12, вдень 17-22 градуси тепла. У вівторок, 30 квітня, в Україні малохмарно, без опадів. Лише у Криму та на крайньому південному сході очікуються дощі. Вітер північно-східний, у західній частині південно-східний 7-12 метрів на секунду. Вдень місцями пориви 15-17. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 11, вдень 18-23. У середу 1 травня у Приазов'ї, Криму та Одеській області очікується дощова погода. На решті території України без опадів. Вітер східної чверті 5-10 метрів на секунду. У південній половині місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі 7-12, вдень 19-24 градуси тепла. У четвер, 2 травня, дощова та хмарна погода утримається у південній частині країни. Вдень також короткочасні дощі пройдуть на півночі лівобережжя, місцями грози. Вітер переважно північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень 20-25 градусів тепла. На півдні 14-19. У п'ятницю 3 травня у центральних і південних областях пройдуть дощі, вдень місцями грози. На решті території України без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень 19-24. У суботу 4 травня у більшості областей України очікується нестійка погода з короткочасними дощами та грозами. Вітер північний 3,8 метри на секунду. При грозах поривчастий. Температура повітря вночі від 8 до 13 градусів тепла, вдень від 18 до 23.
У неділю 5 травня у центральних, південних та східних областях очікуються короткочасні дощі, подекуди грози. У північних та західних регіонах без істотних опадів. Вітер північної чверті 8-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 6 до 11, у північних областях місцями заморозки на поверхні ґрунту та у повітрі від 0 до мінус 3. Вдень 13-18 градусів тепла. На Закарпатті та півдні Одещини до 22. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Чекаємо літа разом, підтримуємо і віримо в ЗСУ і підписуємось на канал про погоду.